День 19. Уявлені Його перемоги через Воскресіння. Я прославив Тебе на землі, завершив справу, яку Ти доручив мені виконати. Євангелія від Івана, 17 розділ, 4 вірш. Смерть нещадна до всіх. Саме слово і його відгомони лякають людей, вводять у стан відчаю і безвиході. Але реальність така – її не уникнути нікому. Ті, хто йшов за Ісусом, сподівалися на те, що Він прийшов врятувати Ізраїль, явити свободу і відновити справедливість. Але їхні очікування не виправдалися, цього не сталося. Ісуса розп'яли, і ось уже йшов третій день, як його нема. Луки 24:21. Учні зневірилися. У страху розбіглися по домівках, зайнялися тим, що робили раніше. Можливо, ми теж у чомусь довірилися Богові, а сьогодні вже третій день, як Бог нічого не відповів. А можливо, ми не отримали відповідь і під час посту. Бажання плоті, коли ми хочемо мати все і одразу, і зараз дуже підступні, навіть якщо це стосується служіння і нашого покликання. Ми чекаємо небесних відкриттів, здригання землі під ногами, явлення Бога громовержця, але Бог являє себе в інший спосіб, а наші очі немов не бачать Його. Луки 24, 13, 16. Наші очікування дії Бога і Його волі в нашому житті може сильно відрізнятися від того, як Він насправді являє себе нам. Ті, хто йшов за Ісусом, очікували іншого, того, що конкретно вони зможуть отримати від Нього. Зіткнувшись із Його смертю, вони розбіглися. Їхня віра немов розчинилася в небуті. Так і ми. Можливо, очікуємо відповідей від Бога, замість того, щоб у молитві зустрітися з Ним. Очікуємо від Ісуса благословінь, замість того, щоб цікавитися Ним самим, Його бажанням, Його волею щодо нас, наших родин, церков, команд. Впадаємо у зневіру, коли не отримуємо очікуваного або стикаємось з важкими випробуваннями замість того, щоб пам'ятати, що Ісус не просто помер, а воскрес і переміг світ. Адже Його смерть була просто необхідна, щоб примирити нас із Богом Отцем і повернутися до нас живим, воскреслим і таким Богом, котрий переміг смерть. Він воскрес, і ми стали синами і дочками Божими.
Він воскрес до абсолютно нового життя, щоб і ми воскресли до нового життя. Буде час, і наше тіло стане подібним до Його воскреслого тіла, але вже зараз ми можемо пізнати, що дає нам Його воскресіння, і ходити в оновленому житті. Филип'ян 3, 8, 11. Він воскрес, що ми перейшли із смерті до життя, в якому є мета і бачення. Луки 22, 48, 44, Матвія 28, 18, 20, Марка 16, 15. Ми не зможемо залишатися осторонь Його покликання і жити своїми справами, будуючи свої царства тут на землі, адже воскреснувши та воскресивши нас, Він дав нам усе необхідне, щоб здійснювати доручення від Нього, проповідувати Євангеліє усьому створінню, будуючи Його царство.
Нарешті він з'явився 11, коли вони були за столом. Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. І він сказав їм: «Ідіть по цілому світі і усьому творінню проповідуйте Євангелію». Марка 16, 14, 15. Господи, пробач за зневіру, пробач, що не у всіх ситуаціях свого життя і служінні бачу Тебе воскреслого. Допоможи мені жити у світлі Твого воскресіння і перемоги над смертю. Допоможи мені щодня пізнавати Тебе і силу Твого воскресіння. Допоможи мені зробити справу Твою до кінця. Питання для роздумів. Що для вас означає Воскресіння Христа? Чи живете ви в тіні Його смерті, подібно до того, як учні впали в спокусу і повернулись до своїх справ? Чи у світлі Його Воскресіння, виконуючи покликання від Нього? Як це проявляється у вашому житті? У якій сфері вашого життя вам просто необхідно, щоб з'явилося Господнє життя і Господь поставив прапор своєї перемоги? Молитовні потреби, щоб жити новим життям воскреслого Христа, за перемогу над усяким гріхом і спокусою, за учнівство серед музикантів у сферах мистецтва та шоу-бізнесу, а також за ствердження в надії на вічне життя і за тих, хто сьогодні потребує цієї надії найбільше, щоб ми бачили таких людей в своєму оточенні і не проходили повз.